Скажіть, будь ласка, а. А, а за чим ви знімаєте? А хочу би поспілкуватися з вами. Ви а, якось так дивно а, нам а, сказали. Ви здивувалися, а, що в Україні живуть українці? Чому вас це так дивує? Це провокація, по-перше. Провокація що? Що я українка? З вашої сторони, це провокація. В чому? А в тому, що в Одесі. Що в Одесі? То, скажите, а, ви віке ваш? Ні, ні, а, ну розкажіть ви ще. Ви звертаєте увагу, вона говорить там про Одеса. Скажіть ще раз, Одеса, скажіть. Одеса? Ні, ну а навіщо це произносити українською? А диситов, это раздражает. Ви знаєте, тут Одеса. А ви не українець, так я розумію? Ні, я не в Україні, а в произношенні слова Одеса. В Одеса завжди звички. Ну хто ви? Odessa. Хто ви? Як ви можете себе ідентифікувати? Euh, скажите, пожалуйста. После этого меня все уволят. Да? Ну, Гештаб мной прийдет. Ну, аспив, гештап. Uh, Обов'язково. А что? Обов'язково. Обов'язково. Да. Да. Судя по вам, по вашим глазам. Так. Ви даже не український. А хто я? Татарин. Татарин? Так точно. Я схожа на татарку? Да. А скажите, а мене цікавить, хто вы? Я грек. Грек. Да, так, так, І вас дивує, що Українка живе в Одесі. Чо, в чому проблема? Ви так здивувалися, що я Українка? Чому? Ви я да. От, очень. И вы будете обиделася? Тим, хто каже, що Одеса не для Українців, звісно, Нет. це фашизм. А